Всім привіт! Показую вам гарні клумби далі. Для того, щоб кожен із вас міг зараз обрати собі ту клумбу, яка йому до вподоби, і посадив. І найголовніше з усього, хочу сказати, це те, що я обираю якраз малодоглядні клумби. Тобто ті клумби, на які не треба витрачати багато роботи, багато часу. Це якраз клумби для того, щоб сидіти і милуватися красою. Ось я хочу показати вам туди трішки вище іде клумба. Сюди ось відквітла сакура, відквітувала. Вже бачимо на ній квіточки які. Бачимо, вже форзиція здає позиції. О, я заговорила, чуєте, як віршами. Форзиція здає позицію, а піроканта поруч біля неї скоро вступить в свої права. Ось форзиція. Ой, аромат, який йде від форзиції, навіть не знала, що вона така ароматна. Ідемо далі до клумб. Ось отак стіночки тут заплелися плющом і жимолостю. Бачимо, отак плющ гарненько, дивіться, просто ліг собі на бордюрчик і лежить. А я хочу показати одну клумбу, бо я тут побачила на ній лаванду. І хочу розказати вам трішечки про лаванду. Ось я звідси покажу вам, які біля будинку посаджені. Ось барвінок, кулеподібні туйки. Кулеподібні туйки. Далі он Еріка росте. Біля кулеподібної туйки Еріка росте. Тут ось ростуть також ось такі квіточки, спірейки, їх величність ялівці. Тут двох видів. Барбарис. Сьогодні я відео знімала вже про барбарис. І ось покажу вам лаванду. Хочу зупинитися на лаванді. Мені оцю лаванду дуже шкода. Я так розумію, що вона Чомусь за неї забулися, напевно, або іще за неї не подумали. Ось оця лаванда, ми бачимо, дуже велика. Ось кущ лаванди один, а з того боку, мабуть, інший. Зараз я обійду, подивлюсь і розкажу вам, як треба обрізати лаванду. Лаванда не повинна ось отак бути. Так, побачимо. Тут також кущ еріки посаджений, ось вона вже відквітувала також еріка. І тут я бачу за барбарисом, просто не можу зрозуміти, це, напевно, що це один кущ лаванди, ось отакий великий, і він посередині росте. Аромат від лаванди <clears throat> величезний. Так, і бачимо, що ця краса клумб. Зараз обійду на другий бік і розкажу вам про лаванду. Барвінок, бачите, як отут повзе гарненько скрізь. Ось кульбабка одна тут така гарна виросла. Красуня. Як треба стригти лаванду? Лаванда – це вже перерощена. Тобто оцій лаванді дали рости. Так неправильно. Так не повинно бути. Лаванду обов'язково треба стригти. Якщо ми лаванду не будемо стригти, лаванда буде оце такою. Вона буде квітнути, буде з нею все добре. Вон і по той бік лаванда, так, і по цей бік лаванда. Але вона не повинна така бути. Я вдома стрижу її, вона ось, бачите, оця туя, куля. Ось отака куля. Оце так у мене ростуть вдома лаванди. Вони ростуть кулею. Он також куля іде, туйка. От і цю лаванду. Її треба просто терміново. Треба, щоб садівник, який забувся її обрізати, я б ось ялівці трішки зверху постригла, не ялівці, барбариси постригла. Оце лаванда. Ну, ось беру ось оцю гілку лаванди. От. Це дуже стара лаванда. Бачимо, які гілки. Тобто цю лаванду треба постригти. Вона дуже перерощена. Ризикувати зразу обрізати аж до самого коріння не можна. Якщо в когось отак лаванда вже переросла, то ви повинні розуміти, що треба її обов'язково обновити. Тобто, ось ми бачимо лаванду, так?
І я би її обрізала. Ось дивіться, я би її взяла і, по-перше, я як обрізаю дома лаванду? Я беру отак кущ, піднімаю, збираю його ось отак. І отут зверху я його обрізаю. І вона так розсипається, тоді кущик гарно розсипається, і він йде от такою кулею, вон як є пострижені рослинки кулями, воно кулясте. Саме ось оцю лаванду треба постригти, щоб оце трішечки на ній залишилося оцих рослинок, бачите? Листочків, не рослинок, а листочків вистригти. Я би отой самий товщий стовбур, оці так зробила, а оцей, що дуже-дуже тут товстий стовбур, ось ми бачимо, бачите, який він товстий. Я би його взагалі зрізала ось отак. А оці би поновила саме ось отак. Звідти би почало рости. І тут би нові листочки почали рости. І ця лаванда би була просто красуня, тому що вона не має бути ось отака, як зараз. Це дуже запущена лаванда. Хтось за неї тут забувся. Тобто воно, я розумію, що воно тут заплила і трава не росте. До речі, трава газонна у нас вдома також така росте. Ось я по ній ходжу. Бачите, які тоненькі голочки трава. Ось якщо такі тоненькі листочки в траві, це означає, що трава росте повільно. Ми таку траву купували. Вона, звичайно, дорога, найдорожча ця трава, але вона того варта, тому що ми економимо сили на тому, щоб її менше стригти, цю траву. На початку літа постригли, а в кінці літа то вона вже і стригти її не треба. Перед зимою там іще ми стригли. Але я замовила <clears throat> влітку, не влітку, а минулої весни замовила траву також, таку маленьку, називається ліліпут. Так мені сказали в інтернет-магазині, що ліліпут, оце вона, оце така трава, ви її купуєте, це та трава, по яку ви розказуєте. От я купила собі траву, а вона получилася зовсім не ліліпут. І цю траву тепер треба буде переорати там все і посіяти нову траву, купити оце таку німецька трава. Ми купували в Епіцентрі. Піду знову в Епіцентр і куплю траву, і більше в інтернет-магазинах не хочу навіть замовляти ніяку траву. Ну і відносно лаванди, так, я просто аж засмучена, що це воно так просто лежить. Вона тут, звісно, покриває землю, ну от, але вона не повинна лежати, її треба підняти. Бачите, що там то під низом? Все сухе.
Його треба зрізати, і коли воно відпустить отак нові листочки, воно тоді потрішечки його ще вирізати для того, щоб омолодити цей кущ. Він омолодиться і буде дуже гарний, він не буде так лежати. Еріка – це також моя любов. Буду її також розмножувати побільше Еріки, в мене вдома мало Еріки. Я вирішила більше розмножувати. До речі, Еріку, щоб ви розуміли, її також оце треба не дуже постригти, але ось оце все, що відцвіло, десь на таку висоту, от отак. Також її зібрати. Я такі кущики, як правило, так збираю. І оце те, що зверху, отак його зрізаю. І воно омолоджується і дуже-дуже гарненьке. Так, і пішли далі. Покажу вам ще одну клумбу. Бересклети, про бересклети також зроблю відео. Зараз я про лаванди все-таки більше, але гарненько. Так, бересклет жовтенький, так, голден. І переплівся за таким синеньким барвінком, дуже гарно, прямо як прапор України. Так, ось такі кулеподібні туйки, дуже гарні. Я йду ось до цієї клумби. І також хочу показати оце такі квіти. Це грунтопокривніКвіти, скоро вони заквітнуть білим цвітом. Я вам їх покажу, бо ми тут поруч живемо біля цих клумб. Ялівці, про ялівці також зроблю окреме відео, тому що ялівці – це взагалі королі такі також клумб, про які треба розказати. Так, тут бересклет. І знову я прийшла на цю клумбу. Чому? Тому що бачила отут таку лаванду. Я на неї дивлюся, і мені весь час хочеться просто кричати і комусь сказати, ну не можна так допускати лаванду. Тобто тут ось ці ялівці заплетені, лаванду треба підняти і зробити її буде ось туйка кулеподібна, і лаванду точно так можна зробити кулеподібною, чи зробити в вигляді парасольки. Різниці немає. Але лаванду треба обов'язково омолодити. Ми бачимо ось, яка вона стара. Тобто вона не омолоджувалася давно. Клумба гарна. Тобто підбір, ансамбль рослин дуже гарний. Я раджу вам так саджати. Дивіться, ось кулеподібна туя, поруч лаванда, далі бересклет іде, і далі ось такі ялівці.
Ось звідси ми бачимо клумбу. Якщо ми не хочемо вертикаль високу робити прямо тут поруч біля будинку, ми можемо зробити ось отаку клумбу. І це буде дуже-дуже гарно. На цій клумбі я ось отут, саме іменно отут, показую, отут, я би посадила троянду. Тут їй світло буде, сонце, і троянда би прикрашала саме оцю клумбу. Тому що виходить, що вона зелена тільки клумба, і тут немає тієї рослини, ну хоч би барбарис був кольоровий, тут яскравий. Все ж таки тут далі бачу ще ялівець нана, здається, там низенький також. Вона та сама по собі гарна клумба. Так, і далі бачимо, а далі бачимо, є барбарис на цій клумбі. І бачимо всі такі чудові ялівці, чудові ялівці, бересклети сплетені з барбарисами. Тут, здається, два барбариса. Один такий, що ідуть кольорові такі яскраві листочки, а з цього боку це піроканта, це не барбарис. Це піроканта, але бересклет і барбарис переплетений з пірокантою і також дуже гарно. Бачимо, що середина цієї клумби краще удосконалена, тому що бачимо поєднання кольорів. Далі ми знову бачимо такі низенькі ялівці, знову кулеподібна туя, і знову ми бачимо ось оце лаванда, яка просто лежить. Вона не повинна так лежати. Краси в ній ніякої немає. Її треба постригти, тому що вона лежить. Я би і оцю туйку кулеподібну іще постригла. Чому? Скажу вам, чому би постригла її. Тому що вона ось отут розвалюється. Для того, щоб вона не розвалювалася, коли ми стрижемо, коли ми обрізаємо, у мене вдома є інструмент спеціальний, кущоріз, ним дуже гарно і швидко працювати. Я оце таку, у мене також є такі кулеподібні і такої величини туї, то я, ну скільки мені, 5 хвилин, і в мене вже зачіску зробила туї таку, як захотіла. Обійшла з усіх боків, подивилася.
Ну і далі бачимо ялівець в поєднанні з барвінком. І це гарно. А це блюкарпет, здається, ялівець. Так, бачимо, що він з блакитненьким, з таким. Або блючіп називається, чи блюкарпет, я їх трішечки плутаю. Ну, блю точно, бо бачимо, що є таке блакитне на ньому, блакитний колір. І також тут гарне поєднання іде. Але бачимо, що удосконалити обов'язково треба лаванду, тому що лаванда тут буде така, як кольорова прикраса також, а квітне, як лаванда. Ой, це буде такий кущ гарної лаванди, але треба або омолодити, пересадити далі лаванду, тому що ось оцей кущ кулеподібної туї, він все одно буде заважати лаванді. Взагалі, щоб ви розуміли, оце лаванду можна взяти отак, ось отут, оцю гілку і прикопати. І вона виросте. Я хочу, щоб ви розуміли, я дома оце беру, отак, оці гілочки лаванди весною, оце зараз якраз. Ось оці гілочки, отак, будь-які гілочки взяла і прямо у мокру землю. Понатикала, понатикала. І таким чином я розмножила лаванду. Вона дуже гарно розмножується. Якщо у вас є кущ лаванди і ви хочете, щоб у вас було багато лаванди, то можете собі отак зробити сміливо, але робити його треба зараз, тому що далі вже буде жарко, буде пізно так робити, саджати собі молоду лавандочку, щоб у вас була. А зараз отак взяли, ось її ж обрізати по-любому треба. Ви вдома також берете ось отак, взяли цю гілку, оце обрізали і в сиру землю. І оце скільки гілочок тут, скільки у вас буде кущиків лаванди. Ну, по лаванді розказала все. Тут гарна серединка, мені дуже подобається. Ну, крім того, що лаванду також треба тут постригти, і буде все добре. Але також лаванда злилася з ялівцем, і треба її далі відсадити. Ну, от я би її не відсаджувала, а отак би прикопала. Так само ось отут. Можна було отут прямо брати, от, отут і прикопувати. Прикопали, прикопали, і у вас вже буде такий гарний кущ лаванди. Потім ви його викопали, пересадили куди захотіли. А тут я б залишила саме, щоб вона ось тут росла.
Так, і туйки ці обов'язково також треба стригти. Вони самі по собі кулеподібні, але щоб вони були густіші, ось бачу я. От, я би швиденько взяла кущоріз і постригла її, омолодила також, і зараз це якраз можна робити. А тут, уявляєте, скільки можна лаванди <laughs> розмножити, який величезний шикарний кущ. Так що, будь ласка, розказала вам, як просто розмножувати лаванду. Беріть і розмножуйте. Лаванди не буває багато, вона дуже гарна. Оце єдине, що я бачу, тут спірея є. Бо росте спірея, вона також буде квітнути. От. Але я все одно ось отут, там, де показувала, я би посадила тут іще кущ троянди, тому що якраз оце сюди заходити, і виходить, що було б гарненько. Так при вході троянда, можливо, так як у нас там лаванда синім квітне, то я би обов'язково посадила отут троянду блідо-рожевого кольору. І вона би пасувала до синіх квіточок лаванди, тому що рожеве в поєднанні з синім – це дуже-дуже гарно. Саджайте собі на здоров'я отакі гарні клумби. Догляду за ними мало бачимо. Бур'ян тут не росте, тому що тут і плющ, тут і оця ґрунтопокривна дуже гарна рослина. Забулась, в мене його вдома багато. Забулась, як вона називається, ця не алісум, це другий, а це називається, зараз не можу згадати, в мене його багато. Так, і ось цю клумбу я вам показала. І вже он прийшов мій чоловік, <laughs> показує, що він уже тут, а я ще показую клумби. Я говорю вам всього доброго, бажаю успіхів, розмножуйте лаванду. Заходьте на наш канал, дивіться відео, я ще буду багато-багато розказувати, що як розмножити, що як обрізати, що робити з рослинами. Дякую вам за увагу.